Nissan Rogue 2018 рік випуску, двигун 2.5, газ бензин, машина на дуже жирній комплектації, кайфовий графітовий колір. Що ми взагалі по цьому авто маємо? Тут невеликий пробіг, порядка 130 тисяч кілометрів. Авто на автоматі, 2.5, газ бензин, безключовий доступ, камери 360, що видно камери, що по цій стороні, ну тобто під зеркалами спереду та ззаді. Відкриваємо салон, нас зустрічає шкіряний гарний салон, електрорегулювання, підігрів сидінь, мультикермо, автосвітло, датчик дощу, стоїть Android магнітола, доснащення. От просто ряд кнопок. Коротше, ну тут дуже-дуже жирна комплектація. Але не вистачає панорами. В принципі, а так, машинка дійсно кайфова. Позаду теж дуже багато місця. Авто дуже практичне, підходить для ежедневної експлуатації, з невеликим розходом топлива. Задня частина виглядає таким образом. Коротше, кому цікаво, реально Nissan Rogue, до речі, ще сервопривод багажника є. Всі деталі за телефоном.